Доброго дня всім! Салон AutoCapital, місто Київ. Маємо ось такий автомобільчик в продажу. Пропонуємо вам. Це у нас B M W триста двадцять i на двохлітровому бензиновому двигуні, задньому приводі та, звісно ж, автоматичній коробці передач. Ось такий зовнішній вигляд має автомобільчик, дуже красивий, сірого кольору, вікна не тоновані, штатні лити диски. Загалом досить приємний на зовнішній вигляд автомобіль, так би мовити, clean look, без всяких шильдиків, без нічого, просто красивий, елегантний автомобіль. У автомобіля по комплектації шкіряний салон, зовні автомобіля є люк, а, стандартна оптика L E D галогенна, але з передніми протитуманними фарами. Ось так у нас виглядає передня частина автомобіля. Плюс бонусом для вас буде те, що е, Т О двигуна та коробки, тобто заміна мастил, вже були зроблені. Давайте з вами заглянемо в салон, подивимося, що у нас тут. По салону, звісно, всі склопідіймачі, електроналаштування дзеркал. Також у нас є датчик світла, передні противотуманні фари, круїз-контроль, мультикермо. Ось так автомобільчик виглядає, має таку мультимедійну систему, двохзонний клімат-контроль, коробочка автомат, вибір режиму руху, шайба мультимедії. Ось так у нас виглядає шкіряний салон цього автомобіля, люк і задній ряд. Позаду в нас є великий центральний підлокітник з двома підстаканниками. Також у нас є налаштування системи кондиціонування, а саме а, швидкість потоку повітря та температура. Ось так все виглядає позаду. Ззаду салон теж в дуже збереженому охайному стані. Резюмуючи, маємо седан тринадцятого року, п'ятий місяць випуску, сірого кольору, на звичайному бензиновому двигуні, всі знають ці двигуни по B M W, задній привід, для когось це мінус, для когось це плюс. Ось, ось такий зовнішній вигляд, тобто тут хочете, можете зберігати цей автомобіль в такому вигляді, хочете, можете його тонувати та робити там, я не знаю, якісь М-зеркала, шильдики M-Power і таке інше. Проте на, наразі автомобіль має ось такий дуже красивий зовнішній вигляд. Придбати його можна в салоні AutoCapital. Знаходимося ми, нагадаю вам, за адресою Кільцева дорога сто десять А, це територія столичного ринку. Працюємо ми кожен день з дев'ятої до дев'ятнадцятої. І придбати даний автомобіль можна за готівку, без готівку, в лізинг, в кредит та за криптовалюту. Всім гарного дня!